Одна жінка довго не мала дітей, але щастя прийшло і до неї, і вже у досить пізньому віці вона народила свого єдиного сина і назвала його Мангалія, тому що днем його народження був вівторок. Мангала – Марс, повелитель вівторка. Йшли роки, жінка з вдячністю ростила свою довгоочікувану дитину. Одного разу Марс прийшов до неї в образі жебрака, щоб випробувати її. Коли він став просити подаяння, жінка відповіла, що готова віддати йому все, що він попросить, бо сьогодні вівторок, а це найщасливіший день в її житті. Марс запитав, чи впевнена ти? Адже якщо я попрошу, тобі доведеться це зробити, тому що в ті часи люди завжди виконували свої обіцянки. Жінка погодилась, і тоді Марс сказав: «Приведи до мене свого сина, я хочу приготувати собі їжу у нього на спині». Таке прохання приголомшило жінку, але відмовитись вона вже не могла. Не тямлячи себе від болю, дивилася вона, як Марс кладе дрова на спину хлопчика і запалює вогонь. Коли ж їжа приготувалася, Марс попросив жінку покликати сина, щоб той скуштував їжі. Вона вигукнула: «Що ти кажеш? Хіба такі чудеса можливі? Їж та йди!» На це Бог відповів: «Просто поклич його». І варто було жінці вимовити «Мангалія», як хлопчик піднявся і підійшов до матері, яка від подиву не могла вимовити ні слова. Вона міцно обійняла свою дитину, а Марс благословив їхню сім'ю.